А в мене до тебе останнє запитання, напевно, бо ми так говорили, говорили, вроді би підсумки вже підвели, що би мав би робити президент, але давай ми з тобою все-таки проаналізуємо історію, що все-таки Путін не приїжджає. Так, ну, не приїжджає. Значить, приїде якась делегація, і це вже буде йти гра на пониження. Але я чув таку історію, що Трамп збирається приїхати в Туреччину. Ти такого не чув?
Я чув, звичайно, це, це заяви Трампа.
Оце мене питання. І так.
Але, Ігор, він приїде тільки тоді, коли буде зрозуміло, що два президента вже чекають його. Тут навіть три разом з турецьким. Тут мені це абсолютно очевидно. Давай ми, я трошки, з твого дозволу, підкоригую питання, що буде, якщо не відбудеться зустріч Зеленського і Путіна, і, можливо, там прильоту Трампа. Що тоді відбудеться? Тоді відбудеться а, шоу, коли російська делегація пред'являє Стамбул один і каже, починаємо з цього листа. Е, при цьому вони кажуть, що з врахуванням, як там, ситуації на землі.
На землі, реалії на землі, ну,
Тобто, що ми окупували більше, то все наше. Після цього,
ну вони ще там хочуть Запоріжжя і Херсон знову взад, взад.
а як же? Да. А як же? Е, відповідно, я не знаю жодного українського політика, який погодиться на те, щоб здати будь-які українські території, включно там Запоріжжям, Покровськом чи Краматорськом, чи Слов'янськом. Тобто тут все зрозуміло, що на цьому переговори і закінчаться. Після цього Путін і його а, добровільні чи платні різні помічники почнуть засипати Трампа а, скаргами, що Україна недоговороздатна. І якби на цих переговорах були представники Є С, то вони би, ну, відбили ці атаки. А так Україна в особі президента Зеленського залишиться, на жаль, один на один між двома а, партнерами, які хочуть будь-якою ціною, один з яких хоче будь-якою ціною зупинити українську війну, ну, крім повної окупації, як каже Трамп, але будь-якою ціною. Яка там буде армія, яка там буде мова, яка там буде е, там ракети, його це не, не зовсім обходить.
Територія.
А Путін, звичайно, хоче отримати максимально послаблену Україну, яка буде предметом вторгнення, така, як була в Грузії після Першої грузинської війни. Що буде після того? Після того нічого не відбудеться. Наш президент скаже, що він такого ніколи не підпише. Звичайно, всі ми його в цьому підтримаємо і, і продовжимо працювати по формулі або в З С У, або для З С У. Для оптимізму. Раз ми вже почали з побєдобєсія, то ними закінчимо.
Скільки б там росіяни не хвалилися своїми «можемо повторити», а реально вони без українців нічого повторити не здатні. Хочу нагадати, що від Москви до Берліна приблизно шість тисяч кілометрів. Якби вони наступали тоді на Берлін такими темпами, як вони наступають зараз на Донбасі, то ми б зараз, ну, десь вже були близько до середини війни. Це сто п'ятдесят років. Ну, поділи просто максимальний прорив того року у них був сорок кілометрів.
Так.
Від Авдоса до, до траси. Або, ну, інші місця, от у них максимальна глибина вклинення сорок кілометрів. шість тисяч на сорок – сто п'ятдесят років такими темпами. Так що ці діячі, власне, ну подивись, Часів Яр ще б'ється, Торецьк ще відстрілюється, хоч і на околицях. До Покровськ міцно стоїть. До Краміка ще і Констаха, і Дружковка, і Слов'янськ, і так далі, і так далі.
Ще конста... Констаха, да.
Десь це все понти голі. Але Путін живе в ілюзіях. Ну ти ж знаєш, як буває в авторитарних країнах, а тим більше фашистського типу. Йому, звичайно, всі кажуть те, що він хоче почути. І він надіється, що, сколотивши сто п'ятдесят тисяч резерву, яку він відтренував, він зможе м'ясом вигризти у нас е, як, е, якусь дірку, через яку, мовляв, ну, от прорветься плотина е, української армії. Нічого подібного не буде. Да, у нас є ахілесова п'ята, всі ми її знаємо. Мобілізація. І ми знаємо, чия це відповідальність, але зараз не про це. Мобілізація – це питання з питань, але, на щастя, тут нам допомагає сучасна техніка, яка називається еф пі ві. І, як правильно сказав у своєму виступі Залужний, зараз еф пі ві забезпечує двадцятикілометрову мертву зону, в яку ні один, ні один москалик живим проскочити не може ні пішки, ні на велосипеді, ні на мотоциклі, ні навіть на броні.
Кіл-зону.
Відповідно, нам треба готуватися до важкого літа і осені. Держава має максимально сприяти великої кількості еф пі ві. Я би зразу сказав, ну дивись, якщо москалів сьогодні там тисяч вісімсот, значить помнож на три, два з половиною мільйона еф пі ві гарантовано уб'ють всіх з запасом. Да? Аналогічна кількість ракет і аналогічна кількість, ну, іншої допоміжної, а, мін на передньому краї. В принципі, я зараз не хочу вдаватися в деталі, але політика лінії дронів, яка розроблена на Донбасі, забезпечує стійкість зе ес у і далі буде її забезпечувати, якщо держава, ну, не надумається припинити поставки дронів та іншого необхідного там технічного приладдя, реби, рери там, і так далі. От, власне, і все. Тому це буде, з моєї точки зору, все це закінчиться. Ну, я на це даю, на жаль, вісімдесят відсотків, що все це закінчиться тим, що Путін не приїде. Російська делегація оголосить ультиматум про капітуляцію.
і почне е, агітувати Трампа разом давити Україну з цього питання. Ми, е, в силу того, що Зеленський готується на вибори, на це ніколи не погодимося. Тут якраз це його самозакоханість грає на нашу сторону. Ми будемо далі працювати на українську армію, і тільки восени, коли і у Трампа статуетка <laughs> Нобелівська буде <laughs> очевидно під питанням, і Путін зрозуміє, що ніякого прориву він не зможе досягти в цих умовах. І Європа, яка вже на той момент розкрутить В П К, коли все це складеться, тоді, я думаю, у нас можливі серйозні переговори на прийнятних для України умовах. Єдина біда – все це буде коштувати ще великої кількості загиблих кращих з-поміж нас. Тому, не дивлячись на цей мій песимістичний прогноз, а сьогодні в Україні песиміст – це добре інформований реаліст, я тим не менше бажаю успіху президенту в тому, щоб оці хай двадцять відсотків можливості завдяки якійсь специфічній політиці Трампа досягнути зупинки, ну, принаймні вогню, було би дуже добре. На жаль, даю на це всього двадцять відсотків, але якщо це станеться, буду дуже щасливий за всіх нас.
Юрій Віталійович, я тобі щиро дякую за час, який приділив. Ну, а можу лише сказати, друзі, ви пишіть в коментарях, що ви тут думаєте з цього приводу. Я почитаю ще потім вечірком ваші коментарі. Мене цікавить, як ви вважаєте, п'ятнадцятого числа щось відбудеться чи не відбудеться.